Этот процесс, он очень отличается от того, что было в Украине. Очень.
І тут починаємо по болючому.
В Словакии вообще слово «косметолог» до приезда нас не было.
Акредитований медичний заклад працевлаштовує лікаря, який не є лікарем, це вже буде нелегальна робота.
То есть вот это «др» начинают приписывать себе просто все, кому только не лень.
Перевіряйте лікарів, відверто питайте про всі сертифікати, навчання, те, що говорила Олександра, просіть печатку.
Ей ввели китайский препарат Сардения. Сейчас доктора, которые занимаются эстетической медициной, услышав это название, они просто, у них дернулся глаз.
Бо коли у вас триста успішних історій, цей successful success, і ви вже не знаєте, що це, з чим робити, для мене це якраз червоний прапорець.
Я люблю свою профессию, я уважаю своих пациентов.
Медицина – це довіра, відповідальність і право, яке треба здобути. Щоб лікар міг працювати в Європейському Союзі, він проходить довгий шлях. У цьому випуску ми розберемо, хто справді має право лікувати і як відрізнити медицину від індустрії швидкої краси. У студії зі мною головний лікар Б С клініки Олександра Костенко. Вітаю вас!
Вітаю.
Та український адвокат у Словаччині Наталія Коломієць. Добрий день!
Добрий день.
Мене звати Валерія. Почнімо розмову про справжню медицину – відповідальну, професійну і чесну. Рада вас знову бачити. Дякую, що знову будете ділитися з нами досвідом. Пані Олександра, хотіла одразу звернутися до вас. Знаю, що нещодавно ви святкували день народження своєї Б С клініки. Скажіть, будь ласка, якщо згадувати про ваш шлях, що було найскладніше?
Самое сложное, конечно же, в той ситуации, в которой мы оказались, это собраться. Это собраться и начать что-либо делать. Потому что, конечно же, я вообще никогда не планировала переезд, э, куда-либо за границу, жизнь в другой стране, в другом городе. У меня в городе Харьков, э, было две клиники, которые я любила, которые были моими просто детьми, мои коллеги любимые, мои пациенты любимые. Когда в один день ты понимаешь, что всё, больше ничего этого нет, ну, это, конечно, выбивает просто, а, всю опору под ногами. Но у меня никогда не стоял вопрос, что я вот буду кем-то, но не врачом. Вся моя жизнь, она в медицине, она посвящена в медицине. Я ничего другого не умею и не хочу. Поэтому, конечно же, я хотела работать, и я хотела остаться в профессии. И вот собрать мозги в кучу, выключить вот это ощущение паники, когда все разрушилось и у тебя ничего не осталось, это было самым сложным. Потом уже, когда ты понимаешь, уже так с холодной головой понимаешь, что тебе нужно, ты начинаешь медленно, но уверенно к этому идти. И, конечно же, всегда, э, начинаем с языка.
Тут никуда не денешься. Чтобы прийти к экзамену, тебе нужен язык, чтобы жить в этой стране, тебе нужен язык, поэтому это первое, с чего стоит начать.
Наталія, підкажіть, можливо, як відбувається процес легалізації і чи взагалі реально приїхати лікарю з України і одразу приступити до роботи?
О, ні, це, звичайно, нереально, але всі про це мріють. Процес становлення лікарем в Словаччині, він може займати кілька місяців і навіть років. Проте, з чого треба почати? Почати треба ще з України, з документів, які ви маєте там апостилювати для того, щоб їх привезти сюди. Перше, що вам потрібно, це, звичайно, ваш диплом з усіма додатками, які ви маєте апостилювати, а вже по приїзду в Словаччині, звичайно ж, подати до Міністерства школьства і зробити нострифікацію вашого диплому. Другим ключовим моментом є мова. Як уже говорила Олександра, без знання мови ви не можете надавати послуги тут, в Словаччині, тому що ви маєте вести всі записи по клієнту, картки клієнта, тобто ви маєте вільно володіти словацькою мовою. А це також займає певний час. Хтось досить швидко опановує мову, а в когось це може зайняти і рік. Тому, якщо ви плануєте їхати в Словаччину, перше, що вам почати треба, це вчити словацьку мову. Далі безпосередньо, коли ви пройшли перший етап нострифікації диплому, ви йдете на додаткову скушку, доповнкова скушка. Пані Олександра її проходила, вона знає ці всі складні етапи. І її ви маєте складати саме словацькою мовою. Ось чому знання мови і знання термінів саме словацькою мовою допоможе вам в цьому етапі. І вже коли ви здали іспит, тільки тоді ви проходите реєстрацію в Словенській лікарській коморі і вас заносять в реєстр лікарів. Тобто час, коли ви прийняли рішення стати лікарем Євросоюзу і до моменту, коли визнали, він займає ось такий великий проміжок часу. Тому будьте готові його пройти. І я сподіваюся, що у вас вийде зробити це з першого разу, тому що насправді іспити дуже тяжкі і не всім це вдається.
Олександра, за який період часу ви дійшли до рівня, коли змогли відкрити клініку?
Первый год после того, как я уже сдала экзамен и уже подтвердила свою квалификацию, я работала в словацкой клинике. Я не думала здесь, в принципе, об открытии своей клиники. Ну вот так получилось, реально так получилось. И, э, классно, что <laughs> да, и классно, что так, э, получилось.
І ми дуже раді, що так вийшло.
Шаги к открытию своей клиники после того, как я год проработала уже, э, в клинике здесь, они только начались, медленные такие, потому что, конечно же, этот процесс, он очень отличается от того, что было в Украине. Очень. Ну, то есть Это вообще несравнимые вещи.
Знаю, що от на даний момент, ну, вже всі пристосувалися до життя в Словаччині, багато хто приїжджає, одразу дізнається якісь тонкості через знайомих, як можна обхитрити систему. Не обідно вам, що ви пройшли цей цілий шлях, ви робили все на відповідальному рівні, а хтось приїжджає і робить не завжди якісно, але швидко, причому ставить цінники інколи на рівні з клініками, які пройшли цей великий шлях.
Я не могу говорить о том, что обидно или не обидно. Есть определенные законы, которые ты должен соблюдать. Я для себя выбрала путь легальный. Я на-, я всегда за то, чтобы идти легальным путем и находиться в правовом поле. Именно так я показываю свое уважение, опять же, к себе, к коллегам, которые идут по этому пути, к пациентам, к своей профессии. И для меня это очень важно. Я не позволила себе вообще работать, приехав в Словакию, знаете, как я многие, только приехал и уже начинаешь мастерить что-то, делать то, что ты умеешь, не имея даже то, что знания словацкого, ни-, никаких подтверждающих, э, документов. Именно потому, что я люблю свою профессию, я уважаю своих пациентов. Никогда в жизни не позволю себе такого делать. Поэтому я таких людей не называю своими коллегами. Для меня это просто люди, которые работают где-то в серой зоне. И я абсолютно точно понимаю, что это достаточно такая скользкая дорожка, которая может оборваться просто в любой момент. Поэтому
У мене питання до пані Наталії. Які наслідки може мати робота без офіційного дозволу?
І тут починаємо по болючому. Перше, що хочу сказати. Наразі Міністерство Словаччини проводило таку теж аналітику, що навіть люди з освітою ветеринара вже проводять ін'єкційні процедури.
<laughs> я еще такого не слышала.
Да-да-да. Да. Тобто на людях, так.
На людях?
Але ж це освіта лікар-ветеринар, і вони думають, що яко, якщо в якійсь країні вам написали це, то ви можете проводити ін'єкційні процедури. Просто задумайтесь, хто ці люди. Тому наразі за останній час є вже багато випадків, коли люди отримують ускладнення після тих чи інших процедур. Вже є певна категорія словацьких лікарів, які бачать і працюють тут офіційно, що щось відбувається не те. Дуже багато, назвемо це, зальотних пташок, які прилетіли, полетіли, да, або неліцензовано надають послуги. Якщо не помиляюсь, вже в травні або в червні цього року набула ініціатива низки лікарів словацьких, саме з пластичної хірургії, вони ініціювали проведення в Братиславському краї ряду перевірок. Перевірок саме тих організацій, які працюють під виглядом клініка, лікарня, косметичний салон на наявність всіх дозволів, сертифікатів на проведення тих чи інших процедур. І насправді я підтримую таку ініціативу, тому що багато процедур проводяться в антисанітарних умовах. А якщо раніше не так часто звертали увагу на наслідки, то наразі ці наслідки стали більш явними. І тому Словацька Республіка більш детально і прискіпливо стала дивитись, а хто проводить процедури, а чи мають вони дозволи, ліцензії, сертифікати. Тому звертаю на це увагу, що, я думаю, в подальшому вимоги будуть трошки посилюватись.
Досить часто в соціальних мережах бачу лікар-косметолог з досвідом десять років. Чи взагалі існує професія в Словаччині лікар-косметолог?
Я вам больше скажу, вообще в Европе нет профессии врач-косметолог. И в Украине не было такой профессии врач-косметолог. Есть косметик, который предоставляет косметологические услуги. Он работает с поверхностью кожи, не нарушая ее, не повреждая ее. Это уходовые процедуры, это массажи, э, и так далее. Там подбор кремов, в общем, все тридцать три удовольствия для кожи. А есть врач-дерматолог, есть врач-пластический хирург, есть врач эстетической медицины. И это уже высокоспециализированная помощь. Это о медицине, это не об услуге. Ты не можешь прийти, топнуть ногой, условно говоря, и сказать: а я хочу, заполните мне сегодня вот эту носослезную борозду. Нет, ты можешь прийти и сказать: вы знаете, мне не нравится там вот эта тень, мне не нравится вот это, вот это, вот это, и я хочу это исправить. И врач, исходя из своей квалификации, опыта, знаний, анамнеза пациента, его результатов анализов и так далее, выстраивает ему уже схему коррекции. И это огромная разница. То есть врач-косметолог, я не знаю, как это сказать, то есть ты либо врач, либо косметолог. То есть в Словакии вообще слово косметолог до приезда нас не было, не знали, кто это такой. Вот не существует. Есть косметик и косметичка, а есть лекар.
Супер, дякую за пояснення, бо я вважаю, що ця тема важлива, бо в Instagram насправді дуже часто використовують цей термін, і люди можуть путати правду з тим, чим не треба, куди нам не потрібно йти і куди нам не потрібно звертатися.
Я еще хочу вот тут дополнить, что очень, э, во многих случаях вот это вот первое слово «др», а потом я не знаю, там какие-то идут слова доктор Зайка, доктор Губки, еще что-то, это совсем н-, не значит, что этот в-, у, человек действительно имеет отношение вообще к врачебной специальности. То есть вот это дыр начинают приписывать себе просто все, кому только не лень.
Хотіла також уточнити, чи мають право мудри писати наші лікарі, які акредитувалися в Словаччині, бо, настільки я пам'ятаю, там є обмеження.
Мудр, этот титул выдается только в том случае, если ты закончил словацкий медицинский университет. Когда ты приехал из другой страны, закончив другой вуз, даже если ты подтвердил свое звание врача, вот это вот, этот титул мудр тебе не дается. Более того, за незаконное использование титула, когда ты пишешь, что ты мудр, тебе словацкий университет не выдал этот титул, такие призначаются достаточно большие штрафы.
Щодо штрафів, взагалі, скільки може заплатити людина за недотримання словацьких законів?
Ну, по-перше, що хочу сказати, якщо ми говоримо саме про лікарів, лікарі надають послуги тільки в медичних закладах, акредитованих. Тому, якщо, наприклад, акредитований медичний заклад працевлаштовує лікаря, який не є лікарем, це вже буде нелегальна робота. Тобто там ідуть штрафи від двох з половиною тисяч євро за нелегальну працю. Але якщо подивитись сукупність фактів, наприклад, надання процедур без дозволу, да, проведення медичних процедур, не маючи дозволів на те чи інше приміщення, то ці штрафи можуть сягати і десятки тисяч євро. Я навіть знаю, що коли настають, наприклад, особливо небезпечні випадки для пацієнтів, чи це в великому масштабі, це призводить навіть до депортації. І про це треба говорити. Насправді маю для вас цікавий кейс. В Німеччині вже є офіційний випадок, коли інфлюенсерка, яка мала сто тисяч підписників і називала себе лікарем, проводила ін'єкційні процедури для пацієнтів, не маючи жодної освіти, але орієнтуючись на кількість підписників, і вартість таких процедур була доволі висока. Проте в одного з таких пацієнтів настали негативні наслідки і, зібравши всі докази, рекламу в Instagram, візити, бо тут зіграло те, що він платив такі офіційно, і у нас є картки переказів. І насправді, що сталося далі? Цю лікарку, квазі-лікарку, притягли до відповідальності. Наразі вона засуджена на чотири роки позбавлення волі і має виплатити офіційно штраф державі сімдесят три тисячі вісімсот євро. І це один з таких кейсів, який вже є на території Євросоюзу. Тому задумайтесь, коли ви йдете на оці тисячі підписників в Instagram, У людини, яка не має ані лікарського закладу, ані кваліфікації, готуйтесь до того, що так само і у вас можуть виникнути наслідки. Але якщо у вас немає доказової бази, ви навіть можете не доказати вашу процедуру, і це вже буде небезпека для вашого здоров'я. Тому на території Євросоюзу вже є такі кейси, і країни посилюють зараз контроль над наданням саме медичних послуг.
А як саме цей клієнт відстояв свої права?
Вона звернулась до адвокатів, це була клієнтка, жінка. А, наразі вся інформація в інтернет не розголошується, але ці публікації були і в сі ен ен, і на інших. Це був такий гучний скандал в інтернеті. Але дійсно, завдяки тому, що була підготовлена, в неї було, по-перше, фото до-після. І це дуже важливо фіксувати ваше до перед процедурою і ваше після. Супер, якщо ви отримаєте класний результат. Але у випадку, коли ви йдете до незрозумілих лікарів, я все-таки раджу фіксувати. А взагалі я просто раджу йти до кваліфікованих лікарів і проводити процедуру в медичних закладах.
Ми почали уже з легалізації. Лікар має пройти певні курси, акредитації і так далі для того, щоб приступити до своєї роботи. Я так розумію, це все не безкоштовно. І тому у мене назріває питання, чи можуть естетичні процедури, ін'єкції коштувати дешево?
Конечно же, качественная процедура, которую проводит профессионал, не может стоить дешево. Просто на примере ботулотоксина, вот чтобы всем было понятно. Официально зарегистрированные препараты здесь Диспорт, Ботокс, Ксеомин. Они продаются только в аптеке. Они доступны только врачу, который имеет печать, либо клинике, которая имеет все необходимые сертификаты. Человек, который здесь не легализован, не имеет диплома врача, он не имеет доступа к покупке этого препарата. У этого препарата есть фиксированная стоимость, ну, она там может отличаться на уровне там аптек совсем незначительно. А есть человек, который приезжает, туда-сюда ездит, катается, он здесь никак, э, не имеет доступа к медицинской системе, и он провозит этот препарат у себя где-то в чемоданчике. И когда, например, вы идете и в клинике там, да, ботулотоксин одной зоны стоит сто тридцать — сто сорок евро, а вам колят этот же препарат за пятьдесят или за семьдесят евро, большой вопрос. Откуда такая вообще стоимость, что это за препарат? К сожалению, знаете, я у пациентов спрашиваю, а что вам кололи? А я не знаю. Вот это для меня просто. Я, я не понимаю, как можно в себя уколоть что-то, что ты не знаешь. Речь идет о твоем здоровье. Чаще всего это дешевые препараты, привезенные откуда-то, где-то в каких-то распиханные по чемоданам, стоимостью, я не знаю, там десять, двадцать, э, тридцать долларов.
И так далее, на которых нет никаких документов, подтверждения безопасности нет и так далее. А потом, знаете, всплывают вот эти случаи, когда вот я уколол ботулотоксин, за-, заболел ботулизмом, боже-боже, никогда не колите этот препарат. Да при чем тут ботулотоксин вообще? Если ты используешь, э, официальный токсин, если тебе колол его доктор, который понимает, что он делает, не будет ни вот таких вот ошибок и такого вреда для здоровья. Потом переходишь, я прям специально, когда такие случаи всплывают, я листаю, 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 не ленюсь, и потом выясняется, что использовали там какой-нибудь нейронокс, я не знаю, в общем, препараты не сертифицированные, какого-то китайско-корейского неизвестного происхождения, они не очищены, и поэтому, ну а на что, на что вы рассчитывали?
Я більше скажу, тут є випадки такі, які вже неодноразово чула. Замовляють з AliExpress, Temu і AliExpress. Ви можете уявити, які вакцини вам привозять? Це вже ноу-хау нове. Ботокс з AliExpress. Ви дійсно розумієте, що ви вводите під шкіру незрозуміло що. Я не знаю, що має бути в свідомості людей, які приймають рішення вводити такі препарати собі під шкіру.
А як це подають? Як ботокс з AliExpress?
Зараз так сильно популяризують всі ці процедури, що підлітки, да, чи молодь там університетського віку, да, вони теж хочуть щось додати. Коштів на це немає. І що вони роблять? Вони йдуть і колять оці самі дешеві процедури. Тому тут ще я хочу наголосити, в кого є підлітки або дівчата, скажімо так, віком до двадцяти п'яти, зверніть увагу, мами, що колять ваші доньки, бо це дуже небезпечно. Вже так само є і в Євросою-, і в Євросоюзі випадки, коли саме діти через там, я не знаю, знаєте, як молодь, трошки є булінг, ой, а я собі не подобаюсь, я сьогодні не так виглядаю, я хочу щось десь підкоригувати, але не маю на це коштів, тому вони йдуть на те, щоб вколоти ці дешеві препарати. А потім, через якийсь час, ми будемо не знати, що з цим робити і що саме ввели вам під шкіру. Можливо, якийсь миттєвий ефект у вас є, але що всередині, це може потім вилізти в дуже сильні наслідки і негативні для здоров'я.
Но я хочу сказать, что не обязательно некачественные препараты будут стоить дешево. У меня был совсем недавно, я была просто поражена. Совсем недавно был случай, когда обратилась пациентка, осложнения после инъекций в губы были, и она спросила уже потом после, а что ей вводили. Н-, ей ввели китайский препарат Сардения. Сейчас доктора, которые занимаются эстетической медициной, услышав это название, они просто, у них дернулся глаз, потому что это вот самое, это просто, это хуже ничего нет, это не очищенный, непонятно из чего он произведен. И в общем, я хочу сказать, что эта процедура стоила пациентке двести восемьдесят евро.
Вот, но вы сейчас удивитесь еще больше. Она там, а, была проведена, э, человеком в салоне, но это уже тоже сразу такой red flag. Если вы просто сейчас, э, введете «Сардения купить», вам откроется сайт, я, ну вот по типу, наверное, Алиэкспресса, там чего-то, и стоимость закупки этого филлера будет шестьсот гривен.
В мене шок-контент просто.
шестьсот гривен.
А продають за двісті вісімдесят євро.
Да, а продают за двести восемьдесят евро. И я вот хочу еще раз пациентов призвать к тому, чтобы они приходили сначала на консультации и узнавали все о человеке, который проводит процедуру, и о препарате, который планируется ввести.
У мене тоді ще питання по професійній етиці. Чи взагалі існує професійна етика в випадках б'юті-індустрії?
Звичайно, кожен лікар, який проходить тут а, свій шлях становлення європейським лікарем, не побоюсь цього слова, звичайно ж, вони підписують кодекс лікарської етики, і за порушення так само може наступити адміністративна відповідальність. Саме тому є навіть тут уряд, який контролює роботу лікарів. І якщо на певного лікаря будуть поступати офіційні скарги, це може призвести до того, що в лікаря анулюють навіть ліцензію. Тому це дуже а, сильно контролюється в Словаччині. І, на жаль, мені б дуже хотілося, щоб з часом все-таки ще більше контролювалося і в нашій рідній Україні, тому що там просто немає відповідальності і кожен косметолог займається ін'єкційною діяльністю. Так, так, кожен лікар має нести відповідальність, тому що він відповідає за життя і здоров'я тієї людини, якій він проводить процедуру.
Я еще хочу сказать, что врач, даже когда готовится здесь к экзамену, есть прям отдельная такая часть, она называется легислатива.
Угу.
Когда ты садишься и учишь, э, законы, которые относятся к медицинской деятельности. Это, это прям обязательно. И более того, если вот, э, там ты ответил на вопросы по, э, медицинским специальностям, в легислативе допустил ошибки, то ты экзамен не сдаешь.
Не здаєш. Угу. Тому як адвокатська етика, так і є лікарська етика, і всі люди, які проводять, наприклад, маніпуляції з тілом, вони мають нести за це відповідальність і підтримати цю етику.
Я також нещодавно замітила таку тенденцію. Чим більше підписників в Instagram, тим більші ціни. <laughs> Як ви до цього ставитесь, що на це скажете?
Нужно все-таки обращать внимание на то, что когда врач востребован, он работает, и он работает постоянно. И ему особо некогда самому вот это все делать, делать. Да, конечно же, существуют люди, которые помогают ему это делать, но, как правило, М, я не могу сказать, что это супер связанные вещи. Большое количество подписчиков в Instagram и квалификация, и профессионализм врача. Я думаю, что тоже с чем я сейчас сталкиваюсь, там приходят пациенты с какими-то осложнениями, я спрашиваю, а вот как вы, ну, мне, мне реально интересно, говорю, как вы выбирали доктора? А я зашла в, на страничку в Instagram, подписчиков много, фотографии красивые, но я вот сейчас только понимаю, что это был фотошоп, что это человек мастер фотошопа, а не мастер своего дела, потому что когда вы видите вот эти красивые, идеальные фотографии и написано до и после, но нужно понимать, что такого не бывает. Вот эти вот идеально вылизанные красивые губы. Ребята, у кого-то есть, э, прыщики, у кого-то есть покраснения, есть отеки, есть следы. Ну, хотя, кстати, сейчас уже, я смотрю, научились так делать фотошоп, что отфотошопили и капелька крови есть. Вот это вот вообще просто прям вишенка на торте. Но нужно понимать, что, э, после инъекции нет такой идеальной картинки, а, как вам показывают. То есть фотографии должны быть реальные. Реальные.
Як розпізнати саме ці реальні фотографії, чи взагалі за яким відгуком йти до лікаря?
Я зі свого боку хочу сказати таке. Дивіться, всі ми йдемо все далі і далі в епоху інстаграмів, фейсбуків, тіктоків, ші. І ще через пару років відрізнити фото справжньої людини від несправжньої, мабуть, буде ще тяжче. Да? Тут вам уже домалюють і прищики, і морщинки. Але ви маєте дивитись на реальні кейси. Ось чому я кажу, коли ви дивитесь, гортаєте сторінку, і у вас триста красивих вилизаних фоток і одного факапа, це точно не ваш лікар. Тому що в реальній практиці завжди є реальні кейси. І лікар, який дійсно працює, він вам розкаже ці кейси. Правда? Я погоджуюсь. Тому що не буває все ідеально. Це як у мене в юриспруденції не може бути сто відсотків успішних кейсів. От коли таке говорить адвокат, я зразу кажу ні, тому що на практиці завжди бувають і негативні історії. Ось так і з лікарем. Питайте в них, запитайте, чи є у вас якісь, скажімо так, негативні кейси, бо це може трапитись з кожним. І тому для мене це такий зелений прапорець, коли лікар відверто розповідає: так, в нас був такий, і ми отакі-то наступні дії робили, щоб врятувати, наприклад, цю ситуацію. Для мене це відвертість вашого лікаря і це чесність. Він не боїться про це говорити. Бо коли у вас триста успішних історій, це і successful success, і ви вже не знаєте, що це, з чим робити, для мене це якраз червоний прапорець. Не йдіть до цього лікаря, бо на практиці трапляється все. І жоден лікар, до якого ви прийшли, він не знає, яка може бути реакція вашого тіла на той чи інший препарат. Я знаю особисто, в мене знайома після ін'єкції ботоксу просто упала в обморок. Просто, моментально. І добре, що це були лікарі, які надали їй медичну допомогу. Ніхто такого не очікував. Але це самий простий випадок, який міг трапитись.
Тому, як на мене, це от такі, знаєте, перші покрокові дії. Далі, звичайно, те, що ми вже говорили, що перевіряйте лікарів, відверто питайте про всі сертифікати, навчання. Те, що говорила Олександра, просіть печатку, все, він зареєстрований в Словацькій лікарській коморі, в нього є печатка, все, вуаля.
И всегда приходите на первую консультацию. Вот если есть это живое общение, выписывайте с- прям вопросы, которые вас интересуют. Если врач ответил на ваши вопросы, если вы понимаете, если вот возник вот этот коннект, если вы все проверили и вам все нравится, да пожалуйста.
Дуже дякую вам за інформацію. Я думаю, цей матеріал обов'язково знадобиться абсолютно всім, і навіть тим, хто приїжджає з України і захоче планувати свій розвиток саме в лікарському напрямку тут, в Словаччині. Я дякую за те, що ви так відповідально відноситесь до своєї роботи і за конкретні роз'яснювання правил. А для наших глядачів ми підготували подарунок. Напишіть коментар, який буде складатися з більше ніж семи слів, і ви одразу стаєте учасником нашого розіграшу. За найкращий коментар хтось з вас отримає найкращий подарунок, а саме бокс з косметикою для домашнього догляду. Дякуємо, що були з нами.